Всім привіт! Сьогодні понеділок, друге жовтня, одинадцять годин п'ятдесят хвилин. Біткоін вже по двадцять вісім триста п'ятдесят. Навіть в моменті був більше двадцяти восьми чотирьохсот. Ми давно не бачились, тому що я прихворів. І в цьому відео не буде ніякого навчання, я зроблю просто коротенький огляд. Тому просто оновлення думок по ринку, що в нас відбулося, що відбулося так, як думали, що відбулося не так, як думали. Поїхали. Ми взяли цей імпульс, у нас прийшла корекція. І ось тут в моменті по двадцять шість сто, по двадцять шість двісті, триста можна було брати чудові позиції без проблем, тому що ми, в принципі, тут зайшли в зону дисконту. Я говорив про те, що краще було, звісно, відмалювати якісь такі понижуючі рухи з хибними там пробоями, типу з ретестами ось цієї там трендової, так, яку пробили. Але маємо те, що маємо. Ви маєте розуміти, що треба брати ті можливості від ринку, які він е, дає. В принципі, якщо ви тут не взяли лонг, то е, ви нічого не втратили. Той, хто взяв тут лонг, е, той молодець. Е, Наприклад, я, то я тут зробив е, просто таку е, колосальну, але дурну помилку. Ну, не колосальну, але справа в тому, що я вже побачив, що там формувався сетап на е, розворот, на продовження тренду. Я виставив купівлю по двадцять шість сто п'ятдесят, лімітний ордер, і побачив, що у мене спрацював будильник, я побачив, що ціна пішла вниз, тобто моя лімітка мала закритися. Я записав собі трейд в щоденник і спокійно собі тусувався, дивився за ринком. А потім, коли ми прийшли в район двадцяти семи, прийняв рішення про часткове закриття позиції, я побачив, що в мене позиції немає, тому що в мене висить лімітка на двадцять п'ять сто п'ятдесят. Коротше кажучи, я коли виставляв лімітний ордер, я помилився на одну цифру і чомусь пальцями тицнув не на двадцять шість, а на двадцять п'ять. І вийшло, що залишився без позиції. Тому будьте уважні, і таке буває. Наразі, я думаю, ось ці зайві речі ми будемо прибирати. Наприклад, якось ця трендова. Ось цю трендову ми поки що залишимо. Ця трендова у нас теж хай поки що залишається. Вона не заважає. І що ми бачимо? Ціль, про яку говорив, я не пам'ятав в якому відео, тобто корекція ось цього низхідного імпульсу, ось нуль п'ятий рівень, ми до неї таки прийшли. Ось тут ми трошечки-трошечки не дотягнули двадцять шість, двадцять вісім двісті там було.
Е, Тут вже двадцять вісім чотириста, е, ми якраз сюди прийшли. В такому випадку я вважаю, що не буде помилкою, в принципі, в кого були лонгові позиції, починати їх фіксувати і, можливо, починати розглядати шорти. Чому? Тому що, ну, ось це шортова фіба. Е, і це вже пішли наші шортові рівні. Тобто від цих рівнів е, ми маємо шукати е, вхід в шорт. Звісно, що не можна виключати можливість, що ціна піде ще вище. По фіксованим горизонтальним об'ємам в нас найбільший рівень е, проторговки. Це він починається десь двадцять вісім сімсот, вісімсот і до тридцяти тисяч. Там знаходяться якраз ліквідації шортистів. В принципі, з приходом на ось цей рівень, так, з перебиттям ось цього хаю, як бачимо, в принципі, у нас тут такі об'єми, що немає там великих якихось ліквідацій. І, можливо, ми до наших цілей не прийшли. Якщо в биків ще є сили, мали б сходити по логіці ще вище. Ну, але звісно, що гарантії ніхто не дає. Це все просто вірогідності і наші бажання. Для тих, хто хоче лонгувати, дам лише одну пораду. І в нас є одна така нескоректована, ну, тобто фіба, імпульс, який не був відкоректований, так, оце він приблизно. Тобто, що таке невідкоректований імпульс? Це імпульс, який не отримав корекцію до нуль п'ятого рівня, ну, тобто, не скоригувався хоча б на п'ятдесят відсотків. І, тобто, якщо ви хочете лонгувати, то ваша ціль, маєте чекати хоча б повернення ціни, ось, ну, наразі це двадцять сім шістсот, десь, десь в цей район. Починати лонгувати зараз по двадцять вісім триста, ну, я не бачу ніякої передумови. Тому що, ну, наприклад, ось тут можна було теж починати лонгувати по двадцять сім. Чому? Тому що тут було піджаття якесь, у нас був логічний рівень, який ми ось тут так торгували. Ми до нього ось піджималися, піджималися, і тут ми пробилися. Тому тут була якась логіка брати лонг. Зараз, де знаходимося ми, логіки наразі немає. Принаймні, з того, що я знаю. Єдине, що я бачу, це ось повернення ціни сюди. Тут вже можна буде, можливо, подумати про лонг з цілями, з найпершими, це навіть не на перехай, а там в район двадцяти восьми. Тому розраховуйте свій ризик-менеджмент правильно. Так, знову перейдемо на таймфрейм один день, навіть е, давайте один тиждень. Чудове закриття минулого тижня. І логіка така, що ми б мали очікувати продовження. Так? Ну, але подивіться, наприклад, ось тут у нас теж було чудове закриття тижня. Ну, тим не менше, нам після цього е, нічого не... Хоча, бачите, ми поглинули попередні дві низхідні свічки, але після цього нам нічого не завадило ще скоригуватись піти вниз.
М, І в цій логіці, е, в принципі, я вважаю, ми і зараз знаходимось. Е, Хіба що, хіба що ми ось все-таки вийдемо е, і закриємось вище двадцяти дев'яти, ну там з копійками. Е, Тобто перекриємо, е, закриємось вище е, ось цієї тижневої, е, тижневого рівня свічки. Подивимось наші індикатори. Е, Індикатори в нас е, A D X, M A C D і R S I. Ну, наразі бачимо, що в нас дивиться все вгору, але не так, не так вже і по-бичачи, тому що бачимо, що все-таки логіка, е, структура якби на закруглення і все-таки низхідна. І по A D X, і по M A C D, і по R S I. На е, таймфреймі один день все виглядає пушка-ракета, як іще може бути. Е, єдине, що M A C D, але я не знаю, чи е, доречно по M A C D дивитися ось такі дивергенції. У нас е, ось ці рівні. А по M A C D, е, як бачите, ми знаходимося вже, е, наша лінія M A C D, вони вже знаходяться е, значно-значно вище. Е, я б це, в принципі, не рахував за якусь дивергенцію, але єдине, що я хотів відмітити, е, що навіть по M A C D, е, так, саме по лініям у нас немає е, дивергенції, але по гістограмі, ось, ось вона, ось ці стовпчики, у нас тут е, на даний момент хаї понижуються. Звісно, що це може зламатися е, ще, тому що у нас, по-перше, ще цей день навіть не закритий, так, де він закриється і які показники отримує M A C D, невідомо. Але тут ми бачимо, що на ціні в нас хаї підвищуються, а наразі е, поки що гістограма M A C D не перевищує себе. Ну і це вже такий, можливо, перший дзвіночок. На чотирьох годинах в нас все теж, в принципі, пушка-ракета. Е, але, але, як бачимо, ось ці останні е, три свічки у нас малюють нові хаї, так? Той самий A D X нам нові хаї не дає, не малює. Переходимо на три години, там в нас ще все це трошки вже усугубляється. Аналогічна ситуація. Переходимо на дві години. У нас до A D X додається вже така невеличка дивергенція і по R S I. На одній годині бачимо, це все в нас тільки збільшується, усугубляється. На тридцяти хвилинах це в нас знову ж таки тільки, тільки все підтверджується. Вже і M A C D, в принципі, тут до нас приєднується, як бачите, до нашої дивергенції такої. п'ятнадцята хвилинка вже, в принципі, нам сигналізує про можливість входження в шорт.
Повноцінний. Я б, я б зараз заходив в шорт е, і тут однією частиною, а другою частиною, е, наприклад, з ось цим перехаєм. Е, з першим тейком е, двадцять сім шістсот, десь тут, двадцять сім шістсот. Ось так. Ну, але це п'ятнадцять і тридцять хвилин. Поки що на е, інших таймфреймах е, більших, е, в принципі, ніяких таких розворотних сигналів, розворотних якихось е, тенденцій немає. Е, єдине, що ви розумієте, якщо так все далі буде е, розвиватися, так як зараз у нас все малюється на п'ятнадцятій хвилинці, е, наприклад, то е, це все буде, така картина буде переходити на більші таймфрейми. Е, відповідно, вже буде свідчити про е, більший, більший, більший розворот. Е, ось цей трейд на п'ятнадцятій хвилинці, ви маєте розуміти, що це ось в нього ціль. Е, і якщо після цього там з якимись е, проторговками це все буде підтверджуватись і на більших таймфреймах, тоді можна буде брати вже е, шорти з цілями е, якимись там нижче, так? Е, тому що поки що е, на інших таймфреймах, на більших, немає сформованої картини на шорт, е, відповідно, ми можемо ходити, ну, можемо прийти сюди, можемо піти вище і е, так далі, тому подібне. Тобто це, це не є виключення. Не знаю, зрозуміли ви, не зрозуміли мою логіку. Сподіваюся, е, було корисно. Зустрінемось в наступних відео.